Всі ми чудово знаємо, що станеться, якщо Російська Федерація переможе в цій війні проти України. Це фактично рабство, це понівечені скалічені долі, це репресії, це бандитизм. Масово все те, що є зараз на Російській Федерації, станеться з нами, з українцями. Більшість покине цю країну і взагалі України може не бути на мапі світу. А що це означає взагалі перемога Росії для західного світу? Інколи здається, що наші партнери над цим не задумуються, хоча деякі західні аналітики чітко і відверто говорять про це. У цьому відео оглянемо статтю The Guardian, в якій оглядач Тімоті Гартон Еш спрогнозував, що буде, якщо Росія переможе у війні проти України. Додивіться це відео до кінця, дуже, дуже потужні думки у цієї людини, і їх варто почути не тільки нам, українцям, а ще й європейцям. І нам треба це доносити до наших західних партнерів. Нестабільність зростає, гібридна війна Путіна в Європі розпалюється, і через страх ескалації ми заохочуємо глобальне розповсюдження ядерної зброї. Це якщо коротко. У цій війні виграє або Україна, або Росія. Екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прямо заявляє, що якщо нинішня траєкторія не зміниться, ми цю війну програємо. Щоб було зрозуміло, цього все ще можна уникнути, каже автор. Припустімо, що приблизно чотири п'ятих території України, яка все ще контролюється Києвом, отримають військові зобов'язання від Заходу, достатньо сильні, щоби стримати будь-які подальші російські просування, забезпечити масштабні інвестиції в економічну реконструкцію, заохотити українців повертатися з-за кордону, щоб відбудовувати свою країну і підтримувати стабільну проєвропейську політику та реформи. Через п'ять років країна вступає до Є С, а потім під керівництвом нової адміністрації США, вже не Дональда Трампа, починає процес вступу до НАТО. Більша частина України стає суверенною, незалежною, вільною країною, міцно закріпленою на Заході, тобто з західним курсом. Втрата великої території, страждання щонайменше трьох з половиною мільйонів українців, які живуть під російською окупацією, і кількість загиблих, покалічених і травмованих обернуться жахливою ціною. Це була б не та повна перемога, на яку сподівалися і на яку заслуговують українці, але це все одно була б перемога України та історична поразка Росії. Більшість українців могла б це побачити. В опитуванні Київського міжнародного інституту соціології українців запитують, чи зможуть вони, хоча й важко, погодитися на поєднання економічної реконструкції та членства в Є С і НАТО для нинішньої території після закінчення війни. Тільки за останні шість місяців частка тих, хто відповів так, підскочила з сорока семи відсотків до шістдесяти чотирьох.
Тобто мова йде про те, що чи відмовилися б ви від територій заради вступу в НАТО і Є С і стабільного економічного розвитку. От зараз, порівняно з минулим роком, шістдесят чотири відсотки кажуть так. Однак, щоб досягти такого результату з Дональдом Трампом у Білому домі, потрібна європейська коаліція, бажаючих взяти зобов'язання щодо безпеки такого розміру та сміливості, яких досі не бачили. Серед європейських лідерів зростає розуміння цього, але демократична політика в більшості європейських країн далека від того, щоб надати їм повноважень для цього. Тобто мова йде про те, що не може одна одиниця, одна людина, президент Франції, Німеччини, канцлер, просто взяти і затвердити це. Це ціла система голосувань, ухвалень, і тому це майже стає неможливим. Щоб спробувати переконати європейців підтримати необхідну політику, а також зрозуміти наслідки, якщо що здається найбільш імовірним, вони не зроблять цього вчасно. Ми маємо поставити запитання, а що, якщо Росія переможе? Якщо Росія переможе, то реалістично слід очікувати наступних наслідків для України, Європи і Сполучених Штатів, та й світу у загалом. Україна була б розгромлена, розділена, деморалізована і обезлюднена. Гроші не надходитимуть на відновлення країни. Замість цього інша хвиля людей покине Україну. Політика стала б злою, агресивною, сильними антизахідними трендами. З'являються нові можливості для російської дезінформації та політичної дестабілізації. Необхідні реформи зупиняються, а отже і просування до членства в Є С. Європа загалом побачить ескалацію гібридної війни, яку Росія вже веде проти Європейського Союзу, досі майже непоміченою більшістю західноєвропейців, які легковажно купують різдвяні покупки, так іронічно пише автор. Не минає тижня без якогось інциденту. Російський есмінець випустив сигнальну ракету по німецькому військовому вертольоту. Є вибухові посилки, які надходять до послів і політиків. Диверсії на французькій залізниці, підпал українського бізнесу в східному Лондоні, підводні кабелі в Балтійському морі перерізано. Існує реальна загроза смерті для провідного німецького виробника зброї. Не всі однозначно можна простежити, що це саме Москва. Тобто доказів не в усіх цих випадках є, але це очевидно, каже автор. Повний спектр гібридної війни включає втручання у вибори. У Грузії вибори були сфальсифіковані. За словами президента Майї Санду, на референдумі про вступ до Є С у Молдові близько дев'яти відсотків голосів були безпосередньо куплені Росією. У Румунії відбувається повторний перший тур президентських виборів, оскільки суд визнав масштабне порушення правил агітації в TikTok. Ах, це ж Східна Європа, кричить самовдоволений різдвяний покупець у Мадриді, Римі чи Дюссельдорфі. Але голова внутрішньої служби безпеки Німеччини нещодавно попередив, що Росія спробує втрутитися в загальні вибори в Німеччині наступного лютого, які навряд чи є маргінальними для майбутнього Європи. Тобто вони дуже важливі, на них не звертати увагу неможливо. Цього тижня ми знову побачили Володимира Путіна надзвичайно впевненим на своїй щорічній прес-конференції під час марафону, який він робить щорічно для своїх підданих, тому що автор називає цей марафон «Спитай царя». Незважаючи на нещодавнє вбивство українцями його генерала, він ніяк не відреагував. Нині це воєнна економіка, яка залежить від військового виробництва для підтримки зростання, і диктатура, що визначається конфронтацією із Заходом. Було б наївно сподіватися, що дипломатія зможе досягти якогось чарівного моменту, коли путінська Росія раптом стане задоволеною результатами в Україні та повернеться до звичайного мирного часу. Коли планувальники НАТО кажуть, що ми повинні бути готові до можливої російської агресії проти НАТО до дві тисячі двадцять дев'ятого року, вони не просто поширюють жахливі історії, щоб збільшити військові бюджети. Інші виборці і різдвяні покупці у Сполучених Штатах Америки, наприклад, уже не європейські, можуть сказати, ну що нам до цього, ви європейці, бережіть себе, ми повинні турбуватися про Китай. Але зараз Росія як ніколи тісно співпрацює з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Можливо, Путіну висунуто звинувачення Міжнародним кримінальним судом, але він все одно їздить по світу як бажаний гість. Він сам говорив про нову глобальну більшість і формування абсолютно нового світового порядку. У цьому новому порядку війна та завоювання територій є цілком прийнятним інструментом політики, разом із отруєннями, саботажами, дезінформацією та втручанням у вибори. Перемога Росії в Україні спонукатиме Китай посилити свій тиск на Тайвань, а Північну Корею до Південної Кореї. Це підводить нас до найсерйознішого наслідку з усіх – розповсюдження ядерної зброї. Пам'ятайте, що Україна добровільно відмовилася від своєї ядерної зброї в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в обмін на гарантії безпеки від США, Великої Британії та Росії, а потім зазнала удару від однієї з держав, яка обіцяла їй безпеку. Згідно з останніми опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології, сімдесят три відсотки українців підтримують відновлення Україною ядерної зброї. Примітно, що сорок шість відсотків кажуть, що зробили б це навіть якби Захід запровадив санкції та припинив допомогу Україні. По суті, українці кажуть Заходу, якщо ви не будете нас захищати, ми зробимо це самі. Під час останніх візитів до України автор кілька разів е, чув: це НАТО або ядерна зброя, але це стосується не лише України. Уразливі країни по всьому світу також, дивлячись на те, що відбувається в Близькому Сході, зроблять той самий висновок. Чим більше країн і, можливо, недержавних суб'єктів отримають ядерну зброю, тим впевненіше, що одного дня вона буде використана. Ну тут відсилка до риторики команди Трампа, що він не хоче допустити ядерної війни, а тому Цілком слушно каже автор, треба не допустити перемоги Росії. Тоді, скоріше за все, ядерна ескалація, ну, принаймні, відсунеться на далеке майбутнє. На виборах у Німеччині канцлер Олаф Шольц безсоромно і ганебно намагався використати страх перед ядерною війною для отримання виборчої переваги над своїм головним суперником, християнським демократом Фрідріхом Мерцем. Насправді, саме наслідки самостримування Заходу через побоювання російської ядерної ескалації в Україні, яку уособлює Шольц і вміло використовує Путін, збільшують ймовірність розповсюдження ядерної зброї, а отже, довгостроковий ризик ядерної війни. Висновок ясний і гнітюче знайомий. Небажання європейських демократій платити високу ціну зараз означає, що пізніше світ заплатить ще вищу ціну. Ну і, зокрема, в західній пресі багато говорили про суто економічні і матеріальні блага для Сполучених Штатів Америки. Якщо Україна втрачає території, Росія їх отримує і, власне, це можна вважати отриманням цих ресурсів Китаєм, проти кого Трамп, власне, так завзято намагається боротися. Це все дуже якісь заплутані схеми, хоча все очевидно. Напевно, тому що вони не тут. Напевно, тому що вони не бачать цього і не відчувають того, що відчуваємо ми. Напевно, їм би варто було ще й почитати трохи історії. Причому не історії світу, а історії українського спротиву Російській імперії, Російській Федерації, Радянському Союзу. І тоді, можливо, що щось би до них дійшло. І тоді, можливо, вони б зрозуміли, що тільки силою можна цього агресора і диктатора, власне, перемогти. Ну, будемо сподіватися, що автократії будуть сипатися. Ось мене вразила інформація про те, що Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія б'ють по Ємену, по єменським хуситам, які, власне, співпрацюють з Іраном і з Росією. До цього падіння режиму Асаду. Тепер інформація про те, що, можливо, в Білорусі після виборів уже на початку двадцять п'ятого року будуть масові заворушення та інші ось такі закиди. Все це розхитує світ. І ми опиняємося на грані. От у мене виникає така думка: або ми все-таки завершимо цю війну більш-менш хоча б на вигідних для нас умовах, принаймні не втратимо більше територій і суверенітету, а в подальшому а, заберемо назад свої а, території. Після падіння режиму Путіна він неодмінно рано чи пізно впаде. Але е, інший варіант – просто світ запалиться і наступить Третя світова війна, яка розставить крапки над «і» для всього людства. Звісно, хотілося б меншого сценарію, там, де Україна перемагає і згодом повертає свою територію і своїх людей. Але для цього треба боротися. Як бачимо, світ ще не зовсім готовий або недооцінює загрози. А наші військові Більш за всіх знають, що це таке. Наше з вами завдання або бути у Збройних силах України, або бути зі Збройними силами України, для Збройних сил України. Полтавські волонтери регулярно роблять збори на термінові потреби сил оборони на самому нулі. Тож закликаю вас долучатися. Підкреслюю, ці потреби термінові і ці потреби для тих, хто на нулі. Вся інформація корисна, всі реквізити є в описі цього відео. Закиньте хоча б по десять гривень. Ви вважаєте, що це мало, але і це може допомогти. Будь ласка, зробіть це. Також я хочу подякувати тим, хто підтримує мій канал. Він, Матевосян NEWS, канал існує виключно завдяки вашій підтримці, і саме завдяки вашій підтримці я маю нагоду і можливість допомагати нашій армії. Передаю частину ваших коштів на потреби Збройних сил України полтавським волонтерам. Тому вдвічі вам вдячний. Друзі, поставте лайк, напишіть коментар, натисніть на дзвіночок, щоб підписатися на мій канал, і рекомендуйте своїм друзям та близьким. Загалом разом і тільки разом вистоїмо та переможемо. Слава Україні!